Родину Василя Савелюка було вислано до Сибіру через участь його батька у визвольному русі. Про архів ОУНівської спецслужби батько розповів вже після повернення, показавши місце, де закопані цінні документи. Та розпочали їх шукати лише після здобуття Україною незалежності.
Батько каже, запам'ятай, отут є архів. Ну і показав, і я сказав хлопцям, ходили, шукали. В 91-му році почали шукати, а от тепер тільки знайшли.
Учасники експедиції витратили на пошуки документів 2 десятиліття. Лише 15 липня цього року їхня праця увінчалась успіхом. Унікальна знахідка була піднята на поверхню землі. Архів складався із 14 щільно упакованих та опломбованих сургучевою печаткою пакетів, котрі були загерметизовані у молочний бідон з оцинкованої сталі. Після цього розпочалась кропітка робота.
Я, озброївшись пінцетами, скальпелями, ще там збільшувальним склом, ультрафіолетовою лампою, бо ми проходили, щоб трошки ці бактерії знищити, почав відкривати один із пакетів.
У пакетах виявили щомісячні звіти про суспільно-політичне життя того часу у північній частині Тернопільської та південній частині нашої області, інструкції з організації агентурної мережі, інструктивні та інші матеріали Служби безпеки Організації українських націоналістів. У залежності від стану паперів, робота над ними тривала від одного дня до кількох тижнів. Такі унікальні документи знайдено в області вперше.
На моєму такому науковому шляху це друга знахідка. Одна знахідка була, колись я з нею стикався на території Волинської області, а це от за стільки років друга знахідка такого архіву. І що цікаво, він комплексний, тобто повністю зберігся і містить дуже таку цікаву інформацію, зріз того часу.
Подальшу долю цієї знахідки планують вирішити колегіально науковці, дослідники та учасники експедиції. Адже, твердять вони, документи потребують подальшої реставрації та консервації. Галина БАРАНЧУК, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».